Вітаю, друзі! З вами канадський Марк. Я буквально нещодавно вам говорив про те, що, будь ласочка, посилайте мені повідомлення з вашими історіями, з вашим прикладом, справжнім прикладом, і я буду цим ділитися з вами, дорогі друзі, і я продовжую це робити. Сьогоднішня тема є дуже цікавою, я вам точно гарантую. Прийшов до мене знову лист, написала мені одна українка і поділилася просто цікавою дуже точкою зору та своєю точкою зору. І фактично зазначила, що Канада перетворює українців в роботів. Тому я зразу розпочну це відео з цього листа, він не дуже такий довгий, а потім попробую конструктивно все вам пояснити, розставити все по поличках і буду чекати вашої думки також в коментарях. Залишайте цьому відео вподобайку, якщо ви підтримуєте в загальному правду і правдиві історії, і також підписуйтесь на канал, щоб не пропускати важливої та цікавої інформації. Якщо маєте бажання, можете мені писати в Інстаграм або на Фейсбук, і я буду ділитися з вашими історіями. Принаймні попробую до всіх добратись, тому що мені пишуть дуже багато людей. Я багато людей знаю, мене знають багато людей, тому важко та складно до всіх добратися. І, звісно, я вибираю такі більш теми, які дійсно цікавлять більшу аудиторію і зачіпляють більшу аудиторію. Отже, пише мені Світлана. Коли я тільки приїхала у Канаду, в мене було відчуття, ніби я потрапила у кіно. Чисті вулиці, ввічливі люди, стабільність, як у рекламі. Я була натхненна, ось вона, нова сторінка мого життя. Перші кілька тижнів були як медовий місяць з новою країною, але потім почався реальний побут. Робота, ще одна робота, а потім ще й підробіток у вихідні. Я прокидалася о 6:30, їхала на зміну, потім додому, вечеряла, душ і спати. Наступного дня те ж саме. Спочатку я думала, що це просто етап, але через кілька місяців я впіймала себе на думці. Я не живу, я просто функціоную. Без емоцій, без натхнення, як робот. Моя мама питала по телефону: ти щаслива? І я не знала, що відповісти. З одного боку, я в безпечній країні, з іншого, ніби втрачаю себе. Відчуття, що я тут не для життя, а щоб закривати рахунки, платити оренду і виживати. Вон мені такий написала лист Світлана, наша підписниця, і хотіла, щоб я поділився з вами її коротенькою історією. І це більше дуже цікаво, бо це піднімає дуже цікаву дискусію.
Я на початку розповідав про такі речі, тому що це важливо розповідати про те, як може бути. І давайте з вами будемо відвертими, що зараз в світі, якщо хочете їсти, потрібно працювати. І якщо хочете чогось мати і більше мати, то потрібно ще більше і складніше працювати. І Канада – це не тільки один такий варіант. В Європі, так, в Сполучених Штатах Америки, в Австралії. Деколи люди бігають за цими грошима. Не бігають за грошима і забувають про важливість, про сім'ю деколи, забувають просто про себе і думають, що вони вічно будуть молодими. А роки летять швидко, все це рухається вгору, люди втрачають рано чи пізно здоров'я, і потім вже, як кажуть, ця рутина просто поглинає всіх людей, і люди просто мусять працювати і входити в цю систему, бо якщо не будуть це робити, не зможуть платити за оренду, не зможуть платити свої кредити, не зможуть купляти собі автомобілі, чи за готівку, чи в кредит, не має дуже великого значення, все рівно так чи не так треба платити ці гроші. І також в загальному попадають на цю таку ситуацію. Тепер давайте поговоримо зразу, дуже відверто. Я знаю, що ви зараз тут скажете, почнете зразу говорити, що тут в Канаді дуже добре багатьом людям. І це так, це ніхто не забирає. Я вам навіть глибше і щиріше і відвертіше скажу, що мені тут добре. Мені тут добре, в мене все супер, я маю хорошу роботу по освіті і без проблем, знаєте, живу і все. Ну не всім так є, як мені. Не всі можуть придбати своє житло, не всі можуть мати роботу, яка їм подобається, і не всі можуть працювати по 7 годин в день і почувати себе як людиною вільно більш-менш, і мати ще півдня на свої власні речі, займатися спортом, ходити по 10-12 тисяч кроків і просто собі відпочивати та насолоджуватися життям. Люди, які приїжджають і будують себе, так чи не так, вони повинні працювати, вони повинні щось починати. І є велика кількість людей, які працюють по 10, по 12 годин тут в Канаді. І є люди навіть, які працюють на вихідних, тобто 7 днів без вихідних в тиждень конкретно витрачають свій час. І ми не говоримо за всіх, зрозумійте мене правильно, не говорю за всіх чи узагальнюю кожну ситуацію, бо я знаю, що зараз хтось може дивитись і думати, та в мене ж не так, в мене все добре, та то не є так, як канадський Марк щось розповідає. Але це навіть не моя навіть така думка, як ви самі бачите, що люди пишуть. І коли люди пишуть, це є дійсно з чогось вони це беруть, вони не беруть це просто з повітря, вони так почуваються, їхня душа всередині плаче і каже їм, що вони в такому циклі. І цей цикл рано чи пізно дістає і залазить в голову та давить на депресивний стан.
І люди попадають в цей цикл і потім мусять оплачувати свій кредит, наприклад, на 25-30 років, уявіть собі, беруть будинок в кредит. І так, спочатку це ейфорія, так само, як беруть і гарний автомобіль в кредит. Це все класно. Перший рік, наприклад, ви їздите на новому автомобілі, другий рік на новому автомобілі, третій рік на новому автомобілі, а четвертий, п'ятий, шостий цей автомобіль вже не є такий новий, як він був перші 3 роки. Він вже не дає вам такого щастя, як він вам давав перший, другий, третій рік. Але ви все рівно платите ту ж саму суму що 2 тижні чи в місяць за той автомобіль. Так само і за будинок, за хату. Ви купуєте хату, ви працюєте на цю хату, ви ходите на роботу, ви приходите, тільки спите в хаті, а потім рано чи пізно приїжджають якісь сусіди біля вас, які вам не подобаються, або сусіди, які мають свою культуру, які гучні, або не хочуть з вами кооперувати, або якийсь бруд починається, і у вас починає бути це таке, знаєте, розчарування, що вам потрібно продати, вам потрібно продати і кудись інше переїхати. І цей цикл знову рухається і повторюється. І я, як ніхто, розуміє це, тому що я знаю, що таке важка праця. Я працював на перевозках, в той самий момент на складі загружав по 7-8 фургонів в день. В день працював на свого батька, на його компанію по перевозках, на четвертий поверх вниз ми носили дивани, що ми тільки не носили, піаніно перевозили. Розумієте? Ну, спина просто боліла, просто не спав по 2-3 години в день. Ходив в університет, закінчив університет. Розумієте, я знаю, що таке рутина, знаю, що таке важка праця. Я прекрасно розумію, що Світлана саме говорить, тому що це є, якщо забутися, якщо війти в цю колію, і якщо бачите, що ви просто постійно мусите встигати, щоб заплатити кредиторам, щоб заплатити за послуги комунальні, заплатити за гурток, заплатити за одяг, заплатити за те, що ви просто існуєте, потім назад повертаєтеся в то саме, і ви, як не крути, себе рано чи пізно будете відчувати як якийсь робот, як якась машина, яка не може втекти, яка не може навіть взяти ні вихідний, нікуди поїхати. Розумієте? Це є правда, є такі люди, які попадають в цю систему. Я персонально знаю людей, навіть канадців, які майже ніколи з Едмонтона не виїжджали. Ви собі просто вдумайтесь в це. З Едмонтона навіть ніколи не виїжджали, їм дорого поїхати в Калгарі. Вони не можуть собі це дозволити, вони мусять працювати, бо мені це дало шанс попрацювати на складі з різними такими типом людей, які дійсно в той момент навіть не було в них достатньо грошей деколи, щоб купити пачку сигарет.
І так, в Канаді таке теж є, так само, як і в Україні, так само, як і всюди по світу. Це є система, яка є абсолютно всюди. І тут не тільки можна відкидати та відгортати, що Канада така є. Канада якраз непогана країна, якщо ви маєте прекрасну, хорошу, класну ціль, і ви знаєте, ну добре, я піду попрацюю тих 5-10 років, віддамся конкретно, але за 10-15 років закрию той кредит на хату, закрию кредити на автомобілі і буду вже потім більш-менш стояти і нормально себе почувати. Це є хороша, це ціль, це плани. Але Бог має для кожного свій шлях, свою дорогу. І люди часто витрачають і зосереджуються на цих 15 років. Але 15 років – це багато, це може багато чого змінити і багато чого може забрати від вашого здоров'я власного. І, можливо, у вас не буде того 16-го року, коли все вже буде позаду вас, і ви тільки починаєте жити. І тут якась, не дай Бог, проблема. І тому важливо жити зараз, важливо жити комфортно, важливо себе не запихати в такі ситуації, де ви почуваєтесь під тиском. Навіть якщо ви думаєте, що вам то треба, завжди є вихід, якщо його шукати, завжди можна щось інше попробувати. Я працював на складі 11 років, тому що я цього хотів. У мене було бажання собі багато чого доказати, попробувати. Витривалість, витримка, і це мене дотягнуло і направило на шлях блогерства, де я зміг також багато з чим впоратися. І з хейтом, і з позитивом, і з тим, що в мене канал не йде, то йде, то не йде, розумієте? Але це все важливо від мене, від ментального стану, як я на це все дивлюся і як я з тим всім впораюся. І тому я надіюся, що це навіть допоможе деяким людям, які зараз переходять складний час і себе почувають, ніби вони попали в якусь систему і виживають. Це є, друзі, всюди зараз в світі, і не думайте так, що ви одні такі є. Просто шукайте інші варіанти. Якщо ви себе так почуваєте, дійсно вже до такої степені, просто не бійтеся зробити зміну. Візьміть і зробіть цю зміну, навіть якщо це буде трошки менша зарплата, але ваш ментальний стан набагато більш цінніший і важливіший. Повірте мені, для вас, тому що якщо ви втратите свій ментальний стан і почнете мати поганий ментальний стан та своє здоров'я, то ви не будете тільки себе почувати як робот, ви себе будете почувати як повноцінний овоч, і ви не будете бачити взагалі ніякої цілі в вашому житті, і нічого вас не буде більше цікавити, крім того, що просто встати зранку і вижити ще один день, і добратись до наступного, і думати: о, субота, неділя, будуть 2 дні вихідних, або в мене нема взагалі вихідних, мені треба добратися до вечора і просто полежати і все. Це неправильний стан, тому щось ви неправильно, значить, робите зі своїм життям, якщо ви так почуваєтесь. В Канаді дуже розвинута кредитна система, і тут, якщо у вас немає хорошої кредитної історії, або у вас немає кредитних карточок, вам ніхто не буде давати ніякі кредити на будинки, на автомобілі, і це затягує людей, особливо на початку, тому що люди приїжджають не з багатьма тисячами грошей. Наприклад, якщо років 10-15 тому назад 10 тисяч доларів в кишені, приїхавши в Канаду, це були досить непогані гроші. Тепер 10 тисяч доларів, ну що це є? Цей автомобіль навіть не купите нормальний за 10 тисяч доларів. То ви собі просто вдумайтесь, якщо у вас є дружина, діти, що таке 10 тисяч? Це нічого на даний момент в теперішньому світі. І люди попадають на цю думку, що вони витрачають гроші, вони отримують ці кредитні карточки, вони бачать, що в них ліміт 5 тисяч, 10 тисяч, 15, і вони починають пікати, підуть з дітьми на якусь екскурсію, підуть з дружиною в ресторан, підуть куплять бензин, заправлять пару разів. І це все докупи, докупи збирається, і потім люди попадають також в цей кредит, і потім вони думають, нам треба йти працювати, нам треба це все сплачувати, віддавати. І вони попадають в цю систему і себе почувають як робот, тому що вони не можуть просто з цього втекти, вони не можуть нічого зробити, бо їм треба виплатити ту кредитну карточку, бо якщо вони не виплатять, будуть платити проценти. І тут треба бути дуже обережним, але ця кредитна система, вона є абсолютно класною для тих людей, які вміють нею користуватися в позитивному боці. Якщо ви вмієте це використовувати в свій бік, не залазивши в ті кредити, навпаки, користуючись тими грошима вчасно і сплачувати все вчасно, і ще маючи гроші з боку, то ви дійсно можете багато чого добитися в Канаді завдяки цій прекрасній кредитній системі. Але вона просто не для всіх. І багато людей просто не спокусу мають, цю спокусу до грошей, і на початку нема цих грошей, і люди думають, та потім буде потім, але це все відкидає на ще, на ще і на ще. Зараз в Канаді дуже велика інфляція, одна з найбільших в історії, і Канада втрачає середній клас, та більше Канада починає ділитися на багатих і на бідних. І багаті контролюють 20% всього багатства Канади, і потім ми маємо бідних, які контролюють теж добру частину. Але це є дійсно проблема, бо Канада зараз стала дорогою країною. Найбільша проблема в Канаді яка? Дороге житло, податки досить високі та, звісно, дорогі продукти. І це неможливо так, знаєте, що ви десь як в Україні, чи десь на базар заїдете, чи може їдете, хай буде з Любешки в Бібрику, і заїдете, наприклад, зупинитеся якийсь прилавок, щось собі там купите по якихось трошки дешевших цінах. Тут з цим всім складніше, тут більше як спальні райони, великі магазини, робота, і у вас навіть немає дуже часу потім, коли у вас є, навіть хочеться кудись поїхати, у вас немає того просто навіть часу, щоб це робити, якщо ви віддаєтесь дуже сильно роботам. Тому пам'ятайте про це, що деколи важливо просто взяти паузу в житті і обміркувати ваші дії, навіть зупинитися, я вам кажу, вийдіть на двір, підіть собі, пройдіться і просто задумайтеся, що ви в загальному робите, в загальному, от ваша яка рутина, чи вона дійсно добра для вас, для вашого ментального стану, чи вона не добра для вашого ментального стану. І подивіться, що ви можете поміняти, бо навіть малесенькі речі можна поміняти, навіть не міняючи в загальному вашу роботу на даний момент. Тому не можна там жалітися і говорити, що тут Канада, українці тут жаліються, плачуть. Ні, українці якраз в Канаді повинні бути вдячні, тому що вони мають таку можливість, яку багато інших українців би хотіли би мати, але не могли би мати і не можуть мати. Зараз в Україні дійсно біда. І в Україні біда, тому Україну треба підтримувати, людей в Україні треба підтримувати, і потрібно підтримувати ЗСУ та робити все, що кожен з нас може задля нашої батьківщини та держави, бо в майбутньому не буде взагалі куди повертатись і приїжджати, якщо люди просто всі будуть тільки думати про себе. Це найбільша наша проблема людства, що зараз, на жаль, люди тільки думають про себе. Ніхто не може якось думати більш колективніше про нас всіх загалом, підтримати один одного і не бути таким, знаєте, скупим. Тому що, повірте, навіть якщо ви комусь можете зробити приємне чи дати тих додаткових 100 доларів, дайте ці 100 доларів, вони вам вернуться, запам'ятайте моє слово, вони вам вернуться десь з іншого боку, і вони повернуться вам не 100 доларів, а вернуться вам 200, 300, 400, бо коли ви робите добро, хороше добро, таке, яке робить різницю, то воно завжди до вас повернеться назад. Я дякую вам. Я думаю, що це класне відео, хороше відео, дуже таке інформативне, конкретне і конструктивно. Я вам все пояснив, розклав по поличках так, як воно має бути. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.